Марганець у 2016 році, не дивлячись на певні проблемні питання, змінюється у найкращий бік. Піклуючись про дороги, котельні, ремонти, надаючи матеріальну допомогу марганчанам на встановлення індивідуального опалення, міська влада не забувала і про умови для повноцінного розвитку та відпочинку дітей. Ведуться ремонти у дитсадках та школах, будуються дитячі майданчики, створюються умови для занять спортом. Приємно і те, що не залишають наодинці з проблемами марганчан і депутати обласної ради. Так, нещодавно на території селища Закам'янка було встановлено дитячий майданчик за допомогою представників депутатського корпусу облради Володимира Євтушенка та Івана Рязанцева. Яскравим та незабутнім святом стало для закам'ян відкриття зручного і, що найголовніше, доступного для усієї малечі майданчика. Відкриття було урочистим з перерізанням стрічки та концертною програмою. Голова міста привітала мешканців з цією подією та подякувала за плідну співпрацю депутатам.
Ваші депутати і депутати Марганецької міської ради взагалі вважають, де є дитина, там має бути майданчик для ігор, щоб діти в нашому місті мали змогу гратися в нормальних умовах. Бажаю, щоб в вашому кутку на Закам'янці завжди звучали дитячі голоси, веселі, бадьорі, впевнені в завтрашньому дні.
Робота була проведена чимала, було розчищено від старого сміття територію, видалено зайві, давно зламані залишки колишнього майданчика, відремонтовано те, що вціліло по периметру майданчика під час суботника, було висаджено молоді деревця, які вже досить скоро будуть створювати затишок. Урочистості вразили мешканців своїм масштабом. І конкурси, і творчі номери, і навіть катання на конях – все це створювало не тільки гарний настрій, а й стверджувало те, що нарешті місто почало відбудовуватись та розвиватись.